Привіт глядачам каналу. Сьогодні хочу спробувати ще одну пропорцію зробити. Пропорція у нас буде один до десяти. І потім трохи виконати певне порівняння. Пропорція буде один до десяти, цемент відсів без пластифікатора. Нічого більше додати не буду. Хочу ще зробити що, хочу зважити, наприклад, ось такі десять відр буду давати відсіву. Одне відро відсіву у нас. У нас шістнадцять чотириста мінус дев'ятсот грам ще виходить у нас відро. Мінус дев'ятсот грам відро. Ось такий відсів. Ну, таке пилюки йому трохи, як кажуть, вистачає. Побачимо, що воно, що воно покаже. Зараз ще так само відро цементу зважу, щоб відносно це пропорція по об'єму, а ми візьмемо, щоб, щоб побачити, яка буде пропорція по масі йти. Відсів не сильно мокрий, вологість дуже мала в йому. Він практично сухий, вже давно дощу не було. Тому будемо брати за основу, що він десь вологість його може там становить відсотків п'ятнадцять. Зараз наберу відро цементу, ще відро цементу зважу. Так, отже, цемент. Цемент цей наш, здобунівський. Він трохи вже злежавший був. Мусив його трохи пересіяти, тому багато грудочок було. Так, вага дванадцять сімсот мінус дев'ятсот грам. Так, пересиплю зараз я його в якусь іншу ємність. Спершу відсів засиплю, потім цемент і все вимішаю. Так, пересипав я все відро. Об'єм відра, звісно, видно, що очевидний. Просто ніхто там потім мені не думав, що я щось ось там вирішив поднамахати чи ще щось. Ну, та й відро ще пластмасове. дванадцять, дванадцять сто. Все, будемо розпочинати. Завантажую мішалку і будемо починати працювати.
Так, є, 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 є. Є, є, є. Так, я десь їду. Буду зараз додавати цемент. Воно відеречко стоїть. Так, ще треба трошки. Йому воду додавай. Ще де, де чуть-чуть бачу. Таке біліє, ще не вимішував все. Там трошки відрізняється. Ну, зрозуміло, чим більше, наприклад, її завантажити повністю там на двісті сорок чи двісті шістдесят літрів, то мені треба чекати трошки довше, щоб воно його все вимішало. Це половину, можна сказати, того, що я тоді засипав. Ну, ще відро, дай було половина. Так, буду готувати цю суміш, зараз буду додавати воду. Зараз поки поставлю на паузу, тут, щоб відео довге не було. Поливаю я собі таким пістолетом. Зразу змити решітку від цементу, щоб воно потім не позасихало мені.
Треба розпилювача включити. Забагато. Ну, таким способом. Вже по бока занадто багато надрипав, вже починає грязь заставати. Зрозуміло, що краще визначити кількість води десь, наприклад, там відром виміряти, собі залив і не бовтається з цим дрипанням. Добре, я зараз підготую, потім покажу, що буде у нас. Так, як на, як на мене, то суміш уже, здається, якби і готова. З водою треба теж дивитися, щоб її не було мало і не було дуже багато. Я думаю, що якраз її нормально, тому що я бачу, що вже катає, тако вже такими кусочками такими розпадається воно. Ну, не багато, не повинно бути багато, тому що не бачу, щоб розпадається. Зараз трохи вивантажу. О. Так. Будемо пробувати. Може, навіть ще трохи води добавлю. Щось воно мені дуже ще й до кучі береться. Ще буквально десь пів літри був добавив. Будемо вигружати. Так, розпочнемо процес виготовлення.
Я закинув. Ще я трохи був зменшив вібрацію нижнього двигуна. Що у нас вийшло? Щось блистять вони трохи так мені, мабуть, то трохи занадто багато води я дав. Зараз я пробую зняти.
Поїхали. Так. Пальці, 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 пальці. Так, зараз буду далі продовжувати. Потім покажу, що як зроблю, щоб відео не робити доволі там довгим. Ось розрівняв суміш, як вона просідає. Це перший раз вібратора включив нижню. Тепер другий раз включаємо, скільки просяде. І знову розрівнюємо. І ось що у нас знову вийшло. Це у нас вже вийшов третій, третій піддончик, не знаю, ще не на, ще одного не вистачить, напевно. Побачимо. Ще я повичищаю, там трохи всередині є. Може, який буде менш запресований. Так, це останній заміс. Я зараз візьму, спробую акуратно вибрати ще один, може, ще навіть один повинен вийти. Блін, треба сюди не закидати, да, на останній. І було б все добре. Щось не став я заморочуватися, викинув все назад. Попробую зараз закинути, на, щоб дві, два блоки вийшло. Закину я по-новому суміш. Вийшло ще два блоки, ну і там кілька жмень. Тобто, скільки у нас? дев'ять, десять, одинадцять штук вийшло. Зараз я їх зніму. Так, вийшло у нас. Це що у нас? Щось попало таке грубше. Щось попало трохи грубше. Може, хіба до кусочок цементу попав грудкою. Так, що я з ними ще хочу зробити? Вони зараз трошки постоять, щоб щось схватилося, тому що перший вже почав якби трохи схвачуватися. Ось такі. І хочу їх накрити плівкою, щоб вони побули під плівкою, що вони покажуть. Поливати мені не буде, коли ходить їх заглядати. Коли вони висохнуть, ну, по крайній мірі, думаю, до завтра, чи навіть сьогодні до вечора вони будуть під плівкою. На сьогодні погода не дуже жарка, сонця нема. Щоб вони трохи набрали свої міцності, швидко волога з їх не виходила. А потім покажу, що воно буде. Ну і яка там їх буде міцність там. Орієнтовно там. Побачимо, попробуємо розрізати болгаркою. Є ще один варіант. Ще одне, що хотів сказати. Я собі робив з товщиною стінки тридцять два міліметри. Не сорок, там не тридцять п'ять, тридцять два. А перестінки, перестінки я робив на тридцять.
Ті, що йдуть поперечні. Ось вже видно, вже десь як там трохи така якби тріщинка щось показує маленька. Вже якби трохи, мабуть, може трохи вода вийшла. Е, ще біля мішалки лучше десь там, якщо на землю висипаєте, стеліть якусь бляху, тому що на бетоні буде, бетон буде забирати вологу з вашого розчину. Так, добре. Хай вони постоять до вечора. Якщо вечором я за їх не забудуся, я покажу, як, що вони собі показують під плівкою. Тобто зробимо їм таку якби парову баню, тому що волога виходить у нас доверху. Все, до наступного відео.